Слава нашому Богу, брати і сестри. Як сказав муж Господній, до цього місця допоміг нам Бог. І це треба дуже і дуже бути вдячним Богу, брати і сестри. На днях мені прийшлось відвозити чотирьох моїх побратимів, військових, на одне місце, а звідти їх мали вже вести далі, вже більш в небезпечне місце. І коли я приїхав, їх привіз, я зустрівся з тими, які довгий час перебували разом. І один так прибіг до мене, тож багато військових стоїть, ну як там, чоловік 8, обняв мене. І не я проповідую, чуєте, а він починає проповідувати. А я не забув і ніколи не забуду. А мене палець на нозі мали одрізати, він гнив. А ти, каже, взяв, положив руку свою і помолився. І через тиждень, каже, все загоїлося. Чуєте, він проповідує, я не проповідую. Він розказує Божі чудеса. І я кажу: хлопці, хай вас Бог хранить, благословить. І я поїхав, їх в 6 ранку вивозили, і дрон попадає в машину, одриває колесо, і з 5 чоловік ні одного навіть і не пошкрабило. Чуєте? Це невозможно. Но Богу явити славу і показати славу свою, все возможно. Чуєте? Ми знаємо, в кого ми увірували, і ми знаємо, що наш Господь, Він чує прохання і молитви народа свого. <clears throat> Я буду читати Слово Господнє для нас всіх, бо тому що не раз проповідник, коли читає Слово Господнє, він бере меч на дві сторони гострий, і як пускає меч в народ для обрізання, якщо проповідник не такий, як він учить, то друга сторона може торкнутися його плоті. Це дуже місце, яке стоїш і тремтиш. Тому що ти говориш слово, ти пророчествуєш із книги, ти говориш слова Божі. <clears throat> Ну, друга книга Самуїла, 10 глава, з 9 віршика. І побачив Іоав, що вороже військо було поставлене проти нього і спереду, і ззаду. І вибрав воїнів з усіх добірних в Ізраїлі, і поставив їх проти сирійців. А решту народу доручив Авішаю братові своєму, щоб він поставив їх проти амонитян. І сказав Іоав: якщо сирійці будуть перемагати мене, ти допоможеш мені. А якщо амонитяни тебе будуть перемагати, я прийду до тебе на допомогу. Будь мужній, і будемо стояти твердо за народ наш і за міста Бога нашого, а Господь зробить, що добре в очах Його. Ми далі знаємо, що далі відбулося. Побігло одне військо і побігло друге військо. Ви знаєте, браття, сестри, читаючи, вникаючи в Слово Господнє, війни Ізраїля, воно щось трошки схоже до війн сьогодення. Схоже. Коли побачив Іоав, що небезпека дуже велика, це дуже небезпечно, коли військо стоїть спереді і військо стоїть взаді. Це небезпечно дуже. І він, як великий полководець, він побачив і поставив війська в одну і в другу сторону і сказав: будь мужній до брата свого, будемо стояти за міста Бога нашого, а Бог хай зробить, що йому добре. Як то важно стояти, не падати в паніку, не опускати руки, стояти. І воно, знаєте, воно таке похоже, як би сказати, з однієї сторони одне військо стоїть. Ми знаємо, за спиною не знає, що буде з Білорусії, Ви знаєте, браття і сестри, коли мені прийшлось у 23-му році возити допомогу туди, на Харківщину, тому що у людей, я вам прямо скажу, нічого не було. Ні картоплини, ні кусочка якогось сала, ні ковдри, ні одіяла. Були всі села ограблені повністю. Чуєте? Ви можете уявити повністю. Ні штори, ні світильника, ні лампочки, ні ложки, ні вилки, нічого. Одні обої ще не були обірвані. Нічого не було. І люди просили, дайте щось їсти, дайте якесь одіяло, дайте якусь ковдру, щось дайте. І вони завжди запитували. Вони завжди переживали, а як буде від Білорусі? І тоді в 23-му році, знаєте, переживання, чи звідти знову піде наступлення. І знаєте, я їм почав розказувати, що Бог зробив. Я хочу сказати, що Бог зробив по молитвах народа. Бог зробив по молитвах народа таке, що старожили такого не пам'ятають. Вся прикордонна служба військова не бачила і не чула, і на розум такого не приходило, що Бог поставив таку крепость, що там ніхто не міг пройти. Чуєте? Я хочу розказати, що Бог зробив там. Бог не використав якесь оружие, якусь зброю. Ні. Бог використав маленьку звірину. Ви живете в селах, ви знаєте, хто такі бобри в річках живуть. І Бог їх так використав, що вони роками такого не було. Чуєте, послухайте, роками такого, десятками років такого не було. Вони перекрили канали, ровчаки, річки. Там було таке затоплення, що отая вся білоруська сторона була в масовому затопленні, що там ніхто не міг не пройти, не проїхати повністю. Всі ходили і дивилися, казали, ну бралися за голову, що це робиться? А ви знаєте, що там в кожного сім'я по 8, по 7, по 10 дітей. Ви знаєте, як там молилися? Господи, постав охорону свою. Господи, постав защиту свою. Господи, збережи. А куди нам з 10 дітьми бігти, Господи? І Бог поставив. Чуєте? Бо я читаю Слово Господнє, Бог шершнів посилав. Чуєте? І не раз думаєш: Господи, що тобі стоїть зробити свою славу? Використати чи маленьких тих звіраток, чи комах використати. Господи, ти знаєш, як використати, аби Твоє ім'я було прославлено. Але Бог дивиться, як народ молиться. Чуєте? Бог дивиться, як народ смирається. Я хочу згадати, коли починалася помаранчева революція. Коли воно почалося, я хочу сказати, що робили старці і стариці. Я зараз знову до вас звертаюся і хочу укріпити руки ваші і розум ваш. Коли вони побачили, що до чого йде, вони, я знаю багатьох, по 3, по 5, по 7 днів стояли в постах і молитвах, не їли, не пили. Господи, дай мир, Господи, збережи дітей, Боже, збережи внуків. Там стояли, браті і сестри, старці, вопіяли день і ніч, які знали, що то таке тая влада. Вони стояли круглосуточно. І знаєте, коли Бог показав мамі видіння моєї, вона їздила по церквах, вона розказувала, що Бог зробив по молитвах. І каже, коли мене Бог підняв у духі прямо над Україною, я бачила все. Вона свідкувала по церквах. Яка бачила, що від границі росіян тоді в помаранчеву революцію стояло скільки війська. Я бачила, скільки біля Польщі стояло війська. І це все було мало, вже от війна будь. І Бог каже, мене ставить біля Києва, опускає біля Києва. І знаєте, що Бог сказав? Как многие из народа твоего, тобто українського, праздни. Їм байдуже. Що має бути, то буде. Не моляться, не постяться, но знаходились ті, які стояли в проломі. І каже, коли я стояла там, в духі, я, каже, бачу, 7 ангелів опускається возле Києва. І один ангел повертається до мене і каже: бодрствуй, жоно. І між ними йде совет, вони стоять, знаєте, отак стоять полукругом, як би сказати, підковою. Між ними йде совет, що робити? Народ вопіє, біда велика наближається, що робити з Києвом?
Я, каже, бачу, ото колись, як може ми пам'ятаємо, ми в столовах такі підноси були, їсти брали, колись в общепіті. І каже, бачу на тих підносах одежа, людська одежа. Сведри, штани, ну, кофти. Каже, на цих подносах, каже, підійшли, каже, так в воздусі і стали перед ангелами. Я, каже, дивлюся і не можу зрозуміти, і ці ангели надівають оцю земну одежу на себе, на свою білу, сіяючу одежу, надівають земну. І один ангел повертається і каже: чого засумнівалася, жоно? Мы посланы Господом в этот город, дабы сохранить мир в этом городе. Мы войдем в среду сего народа, будем подобны человекам, но нас никто не узнает. Ви знаєте, що за 2 місяці ні одного преступлення на той час в Києві не произошло. Ні одного ограблення, ні одного убійства. Чуєте, 2 місяці! Ангели стояли в оцепленні. Молитви народу стояли, браття, сестри. І так як зараз небезпека, Бог хоче, щоб ми не були праздні, народ Божий. Особливо я звертаюся до старших. Ваш голос молитви на більше на висоті стоїть, ніж у молодших. Більше стоїть на висоті, то можна пойти в пролом. Можна ночам не очам своїм не дати дрімання. Господи, дай мир. Дай, Господи, мир на сім'ї наші, на потомство наше, на міста наші. Господи, дай мир, ми хочемо миру. Браття, сестри, я вам розказав, що Бог робить. А Бог зробить, що йому завгодно, але як народ смириться? Щоб ми не були праздні. А що має бути, то має бути. Є такі думки. Але тебе Бог поставив, даби ти созидав город. Одним праведником, Писання каже, созидається город. Господи, дай бути праведником у Твоїх очах, щоб моя молитва стояла на висоті перед Тобою, щоб Ти, Господи, дав мир на наш край, на нашу державу. Господи, змилуйся. І в цей час ми піднімаємося на наші ноги і просимо милості у Господа і защити. Молимося.